Привітки, шановні глядачі! І сьогодні я розкрию тему, яка стосується кожного громадянина України. Prozorro. Цей сайт призначений для того, щоб забезпечити прозорість у публічних закупівлях. Але чи насправді він так працює? Давайте з'ясуємо. Почнемо із загального огляду на Prozorro. Цей веб-портал був створений спеціально для уникнення корупції та нечистої конкуренції в державних закупках. Звучить чудово, чи не так? Проте реальність, на жаль, виявляється не такою чудовою. Давайте розглянемо кілька недоліків, які можуть вплинути на ефективність цього сайту. Перший недолік – це складність інтерфейсу. Для звичайного смертного цей сайт може здатись дуже важкодоступним та складним. Людина, яка вперше заходить в Prozorro для того, щоб дізнатись дані про публічні закупки, може бути просто дуже важко через велику кількість фільтрів та розділів. Недолік номер два – це бюрократичність. Часто для проведення навіть найменших закупівель потрібно витрачати дуже багато часу та ресурсів. Інколи навіть під час торгів може виникнути заміна документів, що також є не ок. Також важливо відзначити, що, звичайно, є контролюючі органи, які слідкують за закупівлями, однак вони не завжди забезпечують повний контроль на усіх етапах закупівель. В свою чергу це призводить до недоречних рішень під час закупівель і немає гарантії, що це буде виявлено вчасно. Як бачимо на цьому прикладі, замовник просто відмовлявся від нижчої ціни на перевагу вищій, що, звичайно, є проявом корупції. П'ятий пункт – це проблеми з виконавцями. Часто контракти доручаються компаніям, які не мають відповідних ресурсів або відповідного досвіду для виконання якісних робіт. В свою чергу це призводить до ситуації, коли роботи виконуються некомпетентно або не в дедлайни. Таким чином, Prozorro, незважаючи на свій позитивний вайб і спрямованість на прозорість у публічних закупівлях, все-таки має значні недоліки. Інтерфейс, бюрократія, маніпуляції, відсутність повного контролю – це всі ті питання, які потребують значної уваги та поліпшення. Тепер ви знаєте, що не так із Prozorro. І пам'ятайте, критичний погляд на такі системи є позитивним для їх вдосконалення? Давайте залишимо коментарі нижче, щоб поділитися вашою думкою на цю тему. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на нього, якщо не підписались ще. Бажаю вам пізнавальних досліджень та до нових зустрічей!